Виконуємо номер 22 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Знайдіть значення виразу. Завдання перше. Четвертий степень числа мінус 3. Друге. Куб числа мінус 6. Третє. Добуток 0,1 на куб числа 10. І четверте. Квадрат різниці 2,6 і 2,7. Приступаємо до виконання. Піднесемо мінус 3 до четвертого степеня. Показник степеня число парне, тому результат буде число додатнє. І підносимо 3 до четвертого степеня. Це 3 множимо на 3 – 9, і 9 на 9 буде 81. Отримали 81. Підносимо до куба мінус 6. Показник степені число непарне, тому результат буде число від'ємне. Поставили мінус і підносимо 6 до куба. 6 на 6 – це 36, і 36 помножити на 6 буде 216. Отримали мінус 216. Спочатку піднесемо до куба число 10, а потім помножимо на 0,1. 10 у кубі – це буде 1000. І тепер 0,1 множимо на 1000, переносимо кому на три знаки. 1 перенесли і 2 переписали. Отримаємо 100. В четвертому завданні спочатку виконуємо дію в дужках. 2,6 відняти 2,7 – це буде мінус 0,1. І тепер підносимо від'ємне число до парного показника степеня, число буде додатнє, і 0,1 множимо на 0,1 буде 0,1. Номер 22 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.